Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми насправді закінчимо вже проходити таку легендарну і прекрасну гру під назвою Dishonored, або же ж Збезчещений. Ну і для того, щоб розуміти історію сповна, я б рекомендував вам переглянути попереднє відео. Якщо же ж ви бачили всі попередні відео і знаєте, що там сталося, то хочу сказати: сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть чогось смачного поїсти. Про що був Dishonored, тобто збезчещений.
Фінальна серія.
А закінчили ми попередню серію на тому, що ми потрапили на бал до бойлерів.
Блять, до бойлів. Хоча потрапити на бал до курей-бройлерів то сильно.
Ну і ще хочу сказати, що нас трошечки підставили наші же ж союзники. Ну тобто один з них, лорд Паддінгтон, Пендінгтон, чи хір його знає, як його там правильно називати.
Пенніворс нехай буде.
Проте, після вбивства того чувака, якому ми передавали листа, напрочуд ніхто на нас не агриться, і взагалі все виглядає дуже і більш ніж нормально. Ну якщо рахувати нормально, що ніхто не реагує на людину, яка тільки що застрелила іншу людину. Ну але то вже таке, в кожної нації свої традиції, тому я взагалі не бачу тут нічого дивного. Коротше, ми потрапляємо на бал до Бойлів. І потрібно трошечки розказати, що це просто велика сім'я меценатів, які допомогли отому от повстанню, яке зараз при владі, прийти до влади, тобто вбити нашу імператрицю. Ну як, наскільки я розумію, не вся сім'я підтримувала ту ідею, підтримувала її тільки леді Бойл, але їх є декілька, тому нам потрібно спочатку з'ясувати, котра з леді Бойлів взагалі затіяла оту от всю е, шарпанину бійку. А друге питання, як нам з нею розібратися, тому що тут знову ж таки є декілька варіантів розвитку подій, і є знову ж таки нелетальний. Посеред балу ми ходимо і розпитуємо різних гостей про те, де леді Бойл, і нам ніхто нічого толком не відповідає, крім оцього от чувака,
який дуже і дуже схожий на знаменитого кота з пісні з серіалу «Друзі».
Ну, менше з тим, він нам розказує, що насправді знає, чого ми сюди прийшли, і просить нас не вбивати Лідію Бойл, адже це вона все це спонсорує. Натомість він каже, що він може зробити так, що ми більше її ніколи не побачимо. І насправді тут нічого такого вже аж жорстокого немає, напевно. Ну
якщо не врахувати, що він просить нас проти її волі затягнути її в підвал і закинути йому в човен, то нічого такого немає. Але зараз я оце проговорив вголос, і це звучить трошечки так, ну, з ноткою кріповості, нахуй.
Так як я досі ще сподіваюся, що ми прийдемо на хорошу кінцівку, я так і зробив. Але перед тим нам потрібно потрапити в її кімнату для того, щоб зрозуміти взагалі, в якій масці вона. Тому що Соколов не бачив її взагалі. Ну як, він бачив її тільки зі спини, що дуже-дуже дивно. Коротше, ми її зупиняємо, кажемо, що її життю загрожує небезпека, і хтось хотів поговорити з нею в підвалі.
І от в такому порядку ми це і сказали, і вона пішла в підвал.
Ну, премію Дарвіна цій жінці, їбать.
В підвалі же ж ми маємо її трошечки придушити, що подобається далеко не всім жінкам, а потім на руках віднести до чарівного принца на човні, який забере її в каналізацію. Ну тут перша частина подобається всім жінкам, ну тобто носити на руках, а от про каналізацію і човен щось я сумніваюся, що взагалі комусь зайде. Коротше кажучи, таким чином ми позбулися Леді Бойл і тепер можемо добратися до нашого так званого імператора. Хоча він не назвав себе імператором, наскільки я розумію. Лорд якийсь там, Реджет, по-моєму. І я насправді думав, що це буде наш фінальний останній бос, але це трошечки не так. Пізніше я поясню чому, але ну, я приблизно знав, що таке відбудеться, тому взагалі не страшно. Ну,
як приблизно знав. Дякую за спойлери, Вася, Сергійко. Дуже дякую вам за спойлери. Дуже інтересно було грати в ту гру з лицем, типа, та коли вже, блядь.
Ну, коротше, нам дають нібито останню місію перед тим, як взвести Емілі на трон. Місія полягає в тому, що ми маємо вбити отого от лорда Реджета.
Лорд Речитативу. Я не знаю, звідки то взагалі взялось, вибачте, якщо що.
Ну і Семюель нам розказує, що той самий лорд Реджет зробив собі кімнату, в якій повністю безпечно і взагалі ніхто ніколи ніяк не може туди пройти.
Спойлер, весь час, що я був в тому от маєтку, тобто в вежі Данвел, цей долбойоб проводив весь той час в спальні своїй. Тобто нам взагалі не було проблем до нього пройти.
Хоча ми там повбивали стільки охоронців, що я не знаю, як вони не включили взагалі якусь тривогу. Ну коротше, того лорда Реджета ми все ж таки вбиваємо. Тепер же ж ми прямуємо святкувати свій тріумф. Він полягає в тому, що ми тепер можемо поставити Емілі на трон. І всі такі радісні, дуже класно, дуже файно, дають мені випити. І на місці курви антени я б одразу звернув увагу на колір того пойла, яке вони нам пропонують, тому що воно дуже різко чомусь відрізняється від того, що вони самі п'ють.
Антена, ти що, єбанько?
Коротше, ми випиваємо, і вони кажуть, що ми зробили дуже і дуже багато всього, і тепер їхня черга починати щось робити. Ну, але ну, я би
так сказав, сука, час найвищий вже був, а тепер вже не треба.
Як і в більшості святкувань, мене після того, як я дійшов до своєї кімнати, починає трошечки катосити. Ну і я падаю, не дійшовши до ліжка, що також траплялось декілька разів. І виявляється, що наші любі друзі-лоялісти.
А то чекай, а то звідки взагалі народився Ющенко? Тут з мене виріс такий. Здоров, хлопці, любі друзі, пам'ятаєте?
Коротше, наші любі друзі-лоялісти вирішили, що ми своє вже відпрацювали. Тобто нас можна вбити. Тому вони попросили Самюеля, нашого гондольєра.
І ні, я не буду ніяких каламбурів придумувати словом гондольєр, тому що я занадто сильно поважаю Самюеля за те, що він зробив.
Враховуючи те, що вони всі спостерігали за тим, як наш той самий Самюель доливає отруту в нашу же чашку, він якимось чином умудрився вилити тільки половину порції, і це нас не вбиває. А що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Doesn't kill you makes you strong. Блять, хуйня.
І ми ще при свідомості чуємо, як наші же ж лоялісти кажуть, що якщо ми покажемо народу, що ми принесли чувака, який вбив їхню імператрицю, то ми зразу захопимо владу і все буде добре. І ми ж їй повернули Емілі, то ми вообще стоп, пацани. І
похуй, що все зробив я. Все, буквально все в тому списку було зроблено курвою антеною.
Ну і вони просять Семюеля доглянути за тілом. Так, до речі, я і дізнався, що він вилив тільки половину порції дози. Він нам сказав, що впевнений, що я виживу, і він навмисне так зробив, тому що він знає, що вони так само будуть робити з різними іншими людьми. Тобто з П'єром, з ним і там з Соколовим, з всіма майже. І знаєте що? Він мав рацію. Ну, в плані не того, що він там... Е... Блять. Наш курва антена не помирає. Він потрапляє до асасинів, які впізнають мітку на його руці, і за те його насправді поважають, по-моєму. Тому вони його не вбивають також, вони просто скидають його нібито тіло, хоча насправді він залишився живим. Тепер же ж нам треба якимось чином звільнитися від полону, в який ми потрапили. Для того ми використовуємо прості е, цеглини. Ми беремо цеглину і кидаємо в дошку. І так робимо дуже і дуже багато кількість разів для того, щоб потім телепортнутися на поверхню. І там само ми знаходимо якийсь там асасинський різак, який використовують тільки вони, ну але коротше, він згодиться для того, щоб піти вбивати все, що тут є. І якщо чесно, наскільки я розумію, в шкалу хаоса не враховуються оці от асасини, тому що вони по суті вбивці, і вони взагалі в іншому там районі танцюють, пританцюють, щось там роблять, не знаю. Не блінкуватись теж вміють, до речі, що мене дуже сильно здивувало перший раз. Ну і яким би не був оцей от різак, хорошим, не хорошим, нам потрібно все рівно повернути наші речі. Тому ми прямуємо до верху ями, в яку нас скинули. Ми забираємо наше майно і тепер прямуємо до того головного вбивці, якогось
Дундунца. Я не знаю, я дуже погано запам'ятовую імена в іграх. Я дуже сильно перепрошую за це, і я кожен раз стараюся, але в мене не виходить нічого. Щоб ви розуміли, я в Lies of P десь годин вже сорок награв, але я все ще не пам'ятаю, як називається Естус в цій грі.
Менше з тим, тут для того, щоб потрапити в інший район, нам потрібно спочатку пройти через головного боса отих от асасинів. І знаєте що, я хотів би дуже сказати, що це було тяжко чи щось таке, але насправді ні. Ми просто можемо повбивати їх всіх арбалетом і, ну, все в принципі. Потім вкрасти ключа або почати битися з отим от самим босом, для того, щоб показати йому, хто сильніший. Тому що вбивати його в планах в мене, якщо чесно, зовсім не було. Та ще й до того, після того, як я зняв певну частину його Х П, він починає нам розказувати, що він насправді не хотів ні вбивати жінку, ні вкрасти доньку її. Йому просто за це заплатили. І насправді я його розумію. Ну, тобто він до того відносився просто як до роботи. І я не маю права ніякого його судити, тому що він просто виконував замовлення, яке зробили інші люди. Він не винен в тому, що вони в нього це замовили. Саме тому я вирішив насправді не вбивати його. Він ще нам розказував, що після оцього злочину, який він скоїв, щось всередині нього зламалося. І я йому, якщо чесно, вірю. Рухаємось далі і потрапляємо в паб «Дикий пес», де нам розповідають, що насправді Харвест і оцей от Падінгтон Повстали разом з Мартіном, якого ми, до речі, звільнили. Ну тобто як повстали? Вони почали когось вбивати на церемонії коронації Емілі. Нам це все розказала хатня служниця Сесілія. І насправді це дуже і дуже легко. Нам просто треба пробратись в її кімнату для того, щоб взяти якусь там записку, в якій написано, куди її транспортуватимуть. Ну і в принципі все. Проте по дорозі ми можемо ще допомогти П'єру і Соколову. Ну як допомогти? Єдине, що нам потрібно зробити, це взяти і принести їм якісь там креслення. Після того вони зможуть вирубати або вбити всіх ворогів в е, округу. Я вибрав, щоб вони їх приспали. І знаєте що? Я дуже сильно не прогадав, тому що поки всі кругом сплять, я пішов до вежі, в якій мала би утримуватись Емілі, але її там немає. Ну коротше, Емілі вже тепер в башні Данвела. І я ніколи не думав, що я скажу щось таке про ігру такого типу, але ми знову повертаємось в ту саму башню Данвела. Це вже третій раз за всю гру. Перший на самому початку, коли ми прилетіли сюди. Другий раз, коли ми йшли вбивати Реджета, і третій раз, коли ми зараз йдемо вбивати Харвента.
Харвеста. Хух. Я не буду казати, що я хотів сказати.
Ну, коротше, для того, щоб звільнити Емілі, нам потрібно вбити отого от Харвеста. Ну, або не вбивати, але я собі поставив за мету його вбити, тому що це така зрада була, що це просто неможливо. І ми, вдруге, за останні три години проходження гри, ми пробираємось в башню Данвела. Не сказав би я, що дуже багато що змінилось в схематиці охорони оцієї от самої башні. Проте, якимось чином я зміг дійти до нашого Харвеста, майже не замітивши і не вбивши нікого.
Ну як? Е, припиздів я трошки, звичайно, тільки що. Ну але що вже зробиш? Хаос то низький.
Коротше кажучи, діставшись до нарадчої кімнати, в якій мали би проводити нараду оцей самий Пендінгтон, оцей от Мартін і оцей от адмірал Харвест, ми з'ясовуємо, що адмірал насправді вбив і Мартіна, і Пендінгтона, тобто залишилась тільки Емілі. Він не міг ніяк наважитись вбити Емілі, це наскільки я розумію, для того, щоб посісти на трон. І ми просто телепортуємось йому за спину і вбиваємо його. Потім звільняємо нашу Емілі. І тут показується фінальна сцена. Ну і давайте я коротко спробую описати свої емоції, коли я пройшов цю гру і взагалі по грі в принципі. Дивіться, ця гра — це стелс екшен. Я дуже не люблю стелсити в будь-яких би то не було іграх, тому що в мене насправді то дуже і дуже погано виходить. Ну тільки в деяких окремих іграх, як от, наприклад, A Plague Tale, в мене це досить добре виходило тільки через те, що я якось, не знаю, розумів, що це дитина. І вона, в принципі, нічого зробити іншим чоловікам і іншим мобам, які створені для того, щоб її вбити, не може. Тут же ж в мене в голові було постійно, що ну ми ж бодігард королівський, ми термінатор єбануться, ми можемо вбивати все, що хочемо. Проте це призвело би до дуже і дуже поганих наслідків. І як виявилось, я зірвався тільки на місії з Соколовим, тому що середній рейтинг нашого хаосу був низьким. А це означає, що в місті, в принципі, все добре, і воно виглядає не так погано, як могло би. Також ж це означає, що насправді ми пройшли на хорошу кінцівку якимось чином. І я до кінця не розумію, як це сталося, але виявляється, що непогано я навіть стелсив. І тепер я одразу відповім на запитання, чи буду я проходити другу частину.
Так, швидше за все, що буду її проходити, так як вона є в Xbox P K Game Pass, то це не принесе мені будь-яких проблем. Ну, мені принаймні так здається. Проте, коли це буде? Тому що оцього місяця я собі вже вирішив, що я хочу зіграти в The Evil Within. Тому що, ну, дуже і дуже давно вже хотів в неї пограти і спробувати її на смак. Як би там не було. Перед тим, як попрощатися і закінчити відос, хочу сказати дякую всім спонсорам на Buy Me a Coffee і YouTube спонсорстві. Дуже вам дякую, тільки завдяки вам я продовжую продукувати такий контент. Ну і якщо ви хочете підтримати канал копійчиною, то ви можете завжди стати спонсором цього каналу, чи то на Buy Me a Coffee, чи то на YouTube спонсорстві. Я буду дуже радий бачити вас в будь-якому випадку. Окремим дякую хочу виділити Обі Віна, він же ж Даня Романюк, та Олександру Кузнєцову, вона же ж Олександра Кузнєцова, за дуже і дуже сильний вклад в розвиток україномовного контенту. Ну а тепер давайте по традиції. Харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!